Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє особливе відео, бо це буде, знаєте, така заключна добірка з найцікавіших парфумерних релізів, які я тестила у дві тисячі двадцять п'ятому році, і порекомендувала би вам, бо, на мою думку, вони найцікавіші. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Ну а в описі під цим відео ви знайдете додаткову корисну інформацію, тож перегляньте і не забудьте залишити під ним величезну вподобайку та підписатися на мій канал, бо це допоможе його розвитку. А від вас я чекаю в коментарях найцікавіші парфуми, що ви тестили у цьому році, який на мене був дуже вдалий щодо парфумерних новинок, і насправді мені було трішки важко їх звузити до дванадцяти, але я навіть зроблю такий рейтинг і розпочну з парфуму Quirky бренду ем еф кей. І насправді він контроверсійний, бо тихий і майже прозорий аромат, який не схожий на решту. Згадайте вже канонічну Бакару та їх уди, дуже впізнавані, насичені. А цей парфум легкий, про фруктовий маск, що сидить більше до шкіри і створює відчуття чистоти та комфорту. Тобто тут начебто нічого революційного. І я навіть сумнівалася, чи треба сьогодні про нього розповідати, але так як це моє перше придбання цього бренду, я все ж таки вирішила його а, сьогодні включити в добірку, бо це дуже приємний носибельний аромат в мінімалістичному, стриманому, делікатному стилі, який був натхнений начебто дитячими спогадами парфумера. І я хочу вам сказати, що і такі парфуми мають місце бути, правда? Не усім же нам пахнути, начебто, ну, ми наприскали на себе десять парфумів, хоча я так дуже часто роблю. Але все ж таки, цей парфум не на показ, він спокійний, приємний, а вже ж, можливо, трішечки простуватий, бо мускус тут такий відвертий і дуже-дуже все ж таки тихенький. Тож напишіть, чи ви його тестили, а зараз ми перейдемо до чогось протилежного, дуже потужного від бі ді кей під назвою Impadia. Мені дуже хотілося його затестити, бо вже і по дизайну флакону, і по нотах я розуміла, що це буде щось круте, і мені подобається цей бренд, який не розчарував, бо цей аромат про елегантну і впевнену троянду, яку я люблю, і взагалі побачила багато її цього року. Мені здається, це буде і тренд на наступний рік. Тут вона деревинна, з пудровою основою, що мені дуже подобається. Це точно в стилі бі ді кей, все вишукано, тримається довго, збирає компліменти. І насправді в нього спільний настрій з Guidance. Бо це, знаєте, така а, більш деревинна історія, але цей аромат чистіший, ніж той, світліший. Тут немає, можливо, чогось такого брудного, що я відчуваю в Guidance. Тобто Ця троянда знає собі ціну. Якщо вам подобається Guidance, але ви хочете чогось більш флорального, то я вам його точно раджу, бо цей аромат впізнаваний. Але напишіть, будь ласка, чи подобаються вам парфуми в такому стилі. А ми будемо рухатися до новинки від Kayali з Freedom Musk Collection. Цей аромат Musk Santal, який мені сподобався найбільше. Я маю огляд на усю колекцію, можете передивитися, бо решта не дуже. А цей аромат про чистий, прохолодний а, мускус з деревинним акцентом на сандал. Тут а, відчувається більш такий західний характер, але все ж таки натяк на а, середній, на цей близький схід тут є. І мені це подобається, бо аромат, знаєте, такий збалансований, охайний, продуманий і ідеальний для повсякдення. Навіть з ним можна піти в будь-яку ситуацію і пахнути дорого, сучасно. Тобто я його підтримую, дуже приємний аромат. Не можу сказати, що він унікальний, його порівнюють з Валая, я не дуже погоджуюсь. Так, в них обох є і чисті, якісь більш цитрусові відтінки, і флоральні акценти, але вони все ж таки різні. А зараз давайте поговоримо про найромантичніший реліз цього року, який мені дуже сподобався, і я не могла встояти перед Еладарією Кріду. Це шикарний, такий пудровий, квітковий і насправді романтичний аромат, який нагадав мені щось з минулого мого дитинства, коли дизайнерські парфуми створювали такі свіжі, квіткові, але не якісь ну, прозорі аромати без характеру, як зараз. Він ніжний, світлий, жіночий, і я його зберігаю для особливих моментів, коли дуже хочу себе відчувати привабливо, але не хочу якийсь занадто подушний аромат. Його можна з легкістю в повсякденні носити. Це аромат про щирість, про файний настрій, він емоційний, приємний, стійкий, але насправді легкий за своїм характером. Тож, напишіть, будь ласка, чи ви тестили новинки від Creed, бо мені здається, зараз в них трансформація бренду, і мені дуже подобається все, що вони роблять. А ми поговоримо про близькосхідний бренд Lattafa. Ви знаєте, що араби дуже популярні, і в своєму рейтингу бренду Lattafa Петра зайняла перше місце. Якщо ви ще не бачили те відео, перегляньте, бо насправді в них дуже великий вибір, але, як на мене, це найцікавіший реліз цього року, бо Петра аромат про е, незвичайну туберозу. Вона тут зелена з алкогольною ноткою рому та соковитою сливою. І попри це багато хто сприймає його як чистий аромат, і це настільки цікаво, тобто він різноманітний, а, знаєте, тут багато полюсів цього аромату, а, він цікавий, сучасний, носибельний, а, можливо, в стилі Quattro di Piazza.
Ксержофа, тобто класний аромат, але вже ж він бюджетніший і тримається довго. В нього ще такий кокосовий, кокосова гладка кремова текстура, тобто я вам його справді раджу, бо це надзвичайно цікава алкогольно-зелена тубероза. Але ось найчистіший парфум цього року, як на мене, це був Love-O-Matic Room ten fifteen, в якому я просто жила, <laughs> не могла їм насититися, особливо влітку, бо це максимально чистий аромат. Справді, от якщо ви шукаєте щось мильне, вам сюди. Він пахне свіже випраною білизною, милом, чистотою. Він не простий, але й не якийсь, знаєте, такий, ну, щоб занадто складний, легкий, ідеальний для щоденного використання. Я би хотіла бачити більше брендів, які б створювали такі мильні, чисті, можливо, альдегідні аромати. Тут прям відчуваєш цей день прання, коли вивішуєш чисту білизну в сонячну погоду, щоб вона висохла саме на вулиці. Аромат, який змушує цінувати мінімалізм, якщо вам таке подобається, я впевнена, і цей аромат зайде, бо в нього є ще такий, знаєте, присмак, як я кажу, дуже гарного фруктового ополаскивателя, бо тут є нота полуниці, яка була дуже в трендах цього року, але ось в наступному парфумі в нас виноград, і це дуже цікаво. Взагалі аромат Melos від Peignoir – це один з найунікальніших парфумів. Я точно повинна була вам сьогодні про нього розповісти, бо, по-перше, він про таку холодну троянду, що вже цікаво, і вона дуже молочна. З цією ноткою винограду, тут є і шкіра винограду, і кісточки. І не можу сказати, що в нього є щось, в ньому є щось таке, знаєте, можливо, навіть гіркувате, але цей чай в поєднанні з зеленню робить його, можливо, навіть, ну, металевим, різкувати на старті, але на секундочку, а потім а, він такий притягательний, бо тут є багато меду з трояндою, молоком. Він взагалі був натхненною ідеєю б'юті-ритуалу Клеопатри, коли вона приймала молочні ванни з пелюстками троянди. І цей аромат справді для тих, хто полюбляє мистецтво, потужні аромати. Це один з найцікавіших парфумерних релізів року, і мені сподобалось, що він насправді про холодне молоко та таку зелену троянду. Дуже цікаво і не банально, так само, як і наступний аромат, який перевернув взагалі мою уяву про ноту лаванди, яку я не люблю. Вона для мене старомодна, нагадує якийсь засіб після бриття, але бренд Gallagher і їх а, лінійка Pearlescent Parfums випустила Lavender і Bourbon. І що я вам хочу сказати? Він а, просто якось мене підкорив а, на ровному місці. Я не зрозуміла навіть, як це сталося, бо я до лаванди не просто прискіплива, я її оминаю, мені це не цікаво і так далі. Але тут вона неймовірна, соковита через, я хочу сказати і виділити цей момент, ананас, який на старті, ну, вибуховий. Я обожнюю його в парфумерії, мені дуже легко його полюбити, тут ще вишні, вони роблять його справді дуже насиченими. Але ця лаванда, ну от вона має ароматну складову, без якої було би не так цікаво. Пачулі це все об'єднують, я обожнюю цю ноту, вона завжди а, робить аромат дорожчим по звучанню, і він атмосферний, цікавий, унікальний, атм... ну, він крутезний. І якщо комусь щось таке хочеться, можливо, хтось фанатіє за лавандою, то тоді треба його е, тестити сто відсотків. Плюс е, цей бренд е, відомий своїм дуже потужним звучанням, і це стійкий аромат, який мені зараз зайшов неймовірно, я його ношу, там є щось таке охолоджуюче, типу сосни, що нагадує мені зимові свята, тому зараз ідеально я знімаю перед Новим роком і всім вам раджу, щоб дві тисячі двадцять шостий був краще за цей, але треба готуватися до усього, хочу сказати. Зараз вже ж я повернуся в літо дві тисячі двадцять п'ятого, коли я не могла насититися Годі Мента бренду Coreterno. Він мене надихнув створити добірку з м'ятних ароматів, бо таких цікавих парфумів з цією нотою не так багато. І цей, напевно, один з най-найкращих, бо це яскравий, соковитий, сучасний м'ятний аромат, не про зубну пасту. Справжній зелений заряд енергії, дуже освіжаючий, позитивний і неймовірно а, такий, знаєте, при, п, притягательний. Він переможець в цій зеленій категорії. Мені подобаються фруктові аспекти, він справді неймовірно такий смачний і освіжаючий. А ось, а, говорячи про такі ням-ням аромати, ви знаєте, що гурмани били усі рейтинги, і я вам хочу розповісти про той парфум, який не ганявся за трендами, а став одним таким унікальним ароматом, дуже своєрідним. Це The House of Oud, їх L'Explicite. Не знаю, чи я правильно сказала, але я вам хочу сказати, що вау, це парфум дуже сонячний і артистичний, бо ми маємо тут на старті ланг-іланг, жовту гарну квітку, яка о, загорнута в бананові нотки, мускус та фіалки. Він пахне так, ніби готуєш сніданок, знаєте, в будинку мільйонера, мені так здається, де все дуже дорого, де сонечко пробивається, він сміливий, творчий, поза трендами, хоча й в гурманському стилі, тобто насичений. І мені цікаво було побачити банан, а не знову ж таки ту саму полуницю, яка була, мені здається, усюди. Тому хто знає, можливо, це буде Тренд наступного року. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи вам було би цікаво дізнатися про ну, мої спостереження і що я можу прогнозувати по трендам на дві тисячі двадцять шостий рік. Мені здається, фрукти будуть в популярності, бо ось і наступний парфум з фруктовою ноткою, але сливи. Я вам хочу сказати, що Be My Plum зайняв перше місце в моєму рейтингу монталівській колекції, яку я маю. Якщо ви не бачили, передивіться. Я знаю, що цей бренд багатьом подобається, але деякі пишуть, що аромати хімозні. Я це розумію, але це мій абсолютний фаворит року, бо я закохалася в нього з першого ж затесту, і я знаю, що ну, це точно прям в десяточку, як то кажуть. І аромат дуже не банальний взагалі, не в стилі Монталь. От знаєте, вони усі дуже схожі між собою, а тут прям відчувається щось інше. По-перше, він про свіжу і соковиту сливу. Загалом слива в парфумерії буває більш така, знаєте, вже дуже доспіла, можливо, навіть а, в стилі чорносливу, а тут вона загорнута в м'які квіти, а, він пудровий, такий легесенький, приємний, дуже чуттєвий. І тут є дотик уду, але це не про монталівський уд, не знаю, як це все описати, його варто затестити, щоб зрозуміти, він неймовірно носибельний. Я впевнена, що він багатьом сподобається, але все ж таки в нього є свій характер, чудовий шлейф, він неймовірно приємний, в нього є щось особливе, що в мене викликає залежність. Тобто на повсякдення це мій номер один. Але на вихід, я вам хочу сказати, мій фаворит – це нова версія бестселеру від Maison Violet, їх Un Air d'Apogée Extract, бо це сто відсотків я можу сказати без перебільшення найпотужніший реліз цього року, як на мене. Про пудрові такі липкі квіти з тваринним, майже рок-н-рольним характером. Дуже сексуальний аромат, навіть, можливо, провокаційний, тому я його бережу тільки на вечірні виходи кудись, бо він отак привертає увагу. Ідеальний, коли ви хочете бути у центрі уваги, бо тут є шкіра, тут є троянда, мімоза, пудрові ноти, щось таке, знаєте, містичне, цікаве. Я його носила на рок-концерти, на якісь заходи, і він завжди-завжди збирає компліменти. А для вас я маю навіть знижку, тож користуйтеся, передивіться, в описі буде більш корисна інформація. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео, яке надихнуло вас спробувати нові аромати. Як на мене, це найцікавіші релізи дві тисячі двадцять п'ятого року, але мені цікаво і важливо отримати від вас зворотній зв'язок та думку щодо новинок парфумерії. Якщо ви щось тестили, то пишіть у коментарях. Якщо залишилися питання, давайте Ви можете запросити контент в наступному році, а я вам бажаю гарного нового року. Бережіть себе, донатьте на З С У, лайкніть це відео, підпишіться на мій канал, слідкуйте за мною в соціальних мережах та підтримуйте нашого президента. Все буде Україна! Слава Україні! Па-па!